Дійти додому. Горе світові від спокус, бо потрібно, щоб прийшли спокуси, але горе такій людині, через яку спокуси приходять, каже Господь. Матея 18:7. Що таке спокуса, дорогі мої? У рекламних оголошеннях це слово вимовляють з млосним придихом. Шоколадний батончик – привабливість, тануча спокуса. У цьому випадку спокуса означає просто можливість отримати задоволення, не обов'язково морально порочне. У християнському контексті слово «спокуса» означає зовсім інше – бажання зробити щось згубне і погане, зле, зрадницьке, щось таке, що принесе тимчасове, а можливо і вічне нещастя нам або іншим людям. Спокуса – це та специфічна спрага, яку відчуває алкоголік, побачивши пляшки на прилавку, ті думки про дорогі речі і задоволення, які проносяться в голові слідчого, якому пропонують хабар. Ця течія, яка просто відносить людину, в якої немає твердих принципів, і яке збиває з курсу того, у кого ці принципи є. Іноді це бажання просто і грубо вкрасти дорогу і таку бажану річ, поки продавець відвернувся. Іноді воно майстерно маскується під щось нешкідливе або навіть хороше, боротьбу за правду, свободу, а нерідко і за істину. Спокуса нерідко приходить через певних людей. Так нас спокушали комуністи, німців нацисти, росіян руський мір. Господь суворо попереджає тих, хто може послужити причиною гріха інших. А хто спокусить одного з оцих малих, віруючих у мене, тому краще було б, якби повісили йому камінь жорновий на шию і кинули його в море. Марка 9:42.
Як правило, ті, хто піддається спокусі, самі стають причиною спокуси для інших, неначе смертельна інфекція захоплює все нових і нових носіїв. Але на відміну від інфекції, яка вражає нас окрім нашої волі, ми самі вирішуємо, піддаватися спокусі чи ні. І вся традиція церкви вчить нас розпізнавати і відкидати ті пориви, які можуть вести нас до зла. Питання про спокуси виникає особливо гостро, коли мова заходить про людей, яких щось відштовхує від церкви, або людей, які, побувши певний час, пішли з неї. Псалмопівець Давид звертається до Бога з дивними словами. Ти знаєш, коли я сяду і коли я встану. Ти наперед знаєш думки мої, стежку мою і місце перебування мого ти визначив, і всі путі мої відомі тобі. Ще нема слова на язиці моїм, а вже ти, Господи, все знаєш. Не були втаєні від тебе кості мої, коли в тайні зачався я, коли в утробі витворювалося тіло моє. Очі твої бачили зародок мій, і в книзі твоїй були записані всі дні, призначені для мене, коли ще й одного з них не було. Псалом 138, 2, 4, 15, 16. Наша віра каже про те, що люди не є продуктом конвейерної зборки. Кожен з нас замислений Богом окремо, за особливим проектом, і кожному з нас Бог підготовив щось невимовно прекрасне. Бог приготував те місце за Його столом, яке повинні зайняти саме ви, дорогі мої слухачі, той відблиск слави Божої, який повинен саме у вас відбитися, та вічна і нескінченна радість, яку ви повинні пережити по-своєму, як унікальне і по-своєму єдине дитя Боже. Спокуса – це те, що загрожує позбавити вас цього, відторгнути від спасіння, спонукати вас піти від вічного світла у вічну пітьму.
У спокусі можуть переплітатися різні причини: наші власні погані звички, хворі пристрасті і навіть хибні переконання, поганий приклад і брехливі слова інших людей, на яким ми часто так піддаємося, навіювання духовних сил зла. Церква бачить за злом не просто людську недосконалість, а певну особову силу, яку Господь назвав князем пітьми. У нас є ворог, що бажає нашої погибелі. І перше, чого він хоче досягнути, це відтягнути нас від церкви, якщо ми вже з нею пов'язані, або перешкодити нам до неї прийти, якщо ми ще не в ній. Чому Бог не може вбити диявола, щоб не було зла? Недавно про це запитували мене. Ті, хто читав знаменитий роман Даніеля Дефо «Робінзон Крузо», пам'ятають це питання, яке простодушний дикун П'ятниця ставить Робінзонові. Робінзон після своїх пригод на незаселеному острові навернувся до Бога в покаянні і вірі, і тепер бажає навернути бідного дикуна до світлої істини. Між ними відбувається наступна розмова. П'ятниця зупинив мене наступними словами. Добре ти кажеш, Бог такий сильний, такий могутній, хіба він не більш сильний, ніж диявол? Так, так, П'ятниця, відповів я, Бог сильніший і могутніший за диявола. І тому ми просимо Бога, щоб Він кинув його у безодню, що Він дав нам силу встояти проти його спокус і відвернув від нас його вогненні стріли. Але, заперечив він, раз Бог сильніший і більше може зробити, чому він не уб'є диявола, щоб не було зла? Його питання вкрай уразило мене. Спочатку я не знав, що йому відповісти, вдав, що не чув його, і перепитав, що він сказав. Але він занадто серйозно домагався відповіді, щоб забути своє запитання. Насправді, чого ж простіше? Одна хороша блискавка і з диявольськими спокусами покінчено раз і назавжди. Чи покінчено? Чи не запустить на місце знищеного злого духу інший такий же?
Бог міг би знищувати всяке своє створіння, яке повстане проти нього, але він вирішив так не чинити. Він створив світ, у якому існує справжня свобода і справжній вибір. А це означає, що деякі ангели і люди зроблять неправильний вибір, і у них буде можливість це зробити. Але головне, якщо, як бажає простодушний п'ятниця, Бог може вбити диявола, чи буде це перемогою? Для Бога можливо, але не для нас. Ми залишимося ні при чому. У битві добра і зла ми будемо сторонніми. Перемога, яку святкуватимуть на небесах, не буде нашим святом. Але Бог вирішив по-іншому. Люди удостоєні честі взяти участь у його битві і розділити його перемогу. Як каже Откровення Івана Богослова: «І скинутий був великий дракон, древній змій, званий дияволом і сатаною, що спокушає всю вселенну, скинутий на землю, і ангели його скинуті з ним. І почув я гучний голос на небі, який промовляв: нині настало спасіння, і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, тому що скинутий наклепник братів наших, який зводив наклепи на них перед Богом нашим день і ніч. Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не полюбили душі своєї навіть до смерти. Откровення 12, 9, 11. Бог б'ється з дияволом не за фізичне панування над Всесвітом, і було б хибою уявляти цю боротьбу як якісь зоряні війни, в яких ангельські полки зі змінним успіхом намагаються вибити орди бісів з нашої галактики. У цьому плані Бог безперечний, абсолютний і єдиний володар, якому його бунтівні творіння нічим не можуть погрожувати. Увесь всесвіт належить йому і тільки йому. Бог б'ється не за території або ресурси, але за щось інше – душі людей, наділених вільною волею. Це дещо схоже на те, як батько бореться, щоб виховати сина гідною людиною, або родичі алкоголіка борються, щоб він кинув пити. Тут проста фізична могутність допомагає дуже мало. Люди активні і вільні учасниками Космічної драми. Конфлікт між світлом і пітьмою відбувається в наших душах, і ми всякий раз вирішуємо, чий бік прийняти. Святі перемагають диявола не силою зброї, але вірністю Христові навіть до смерти. Спокуси, які не можуть не прийти, означають, що ми залучені в битву, і наша вірність або зрада має вселенський вічний вимір. Так зазвичай ми не бачимо за нашими дрібними бажаннями, дрібними незадоволеннями і дрібними образами нашої участі у цьому вселенському духовному протистоянні. Але церква нагадує нам про те, що ми люди, неминуче до цього залучені.
Борючись з спокусами, дорогі мої, насамперед треба усвідомити те, що вони насправді є. Ми настільки слабкі, що навіть найменша спокуса може допровадити нас до гріха, якби нас не охороняла Божа ласка. Однак нерідко спокуса є Божим допустом. Для чого Бог робить це? Він дає нам можливість пізнати нашу неміч. Він готовий зробити все можливе і неможливе, щоб ми не піддалися спокусі. Однак Він хоче бачити також наші старання, нашу боротьбу. Тобто ми повинні робити все, що у наших силах, а далі уповати на Його підтримку. В Господній молитві Ісус Христос просить нас щоденно молитися і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Самі спокуси ще не є гріхом. Гріх починається тоді, коли ми розуміємо, що стоїмо перед гріхом, а наша совість приймає хибне рішення. Говорячи спокусі так, ми не коримося волі Отця і порушуємо Його заповіді, а це приводить нас до тяжкого гріха. Отож, найперше ми повинні зробити – це попросити у Бога пробачення і допомоги. Ісусе, Сину Божий, я цього не хочу, я цього не бажаю, я цим не любуюся. Сказавши це, ми не даємо добровільної згоди на цю спокусу, а не давши згоди, не матимемо тяжкого гріха. Для тяжкого гріха потрібна свідома і добровільна згода. Пам'ятаємо, від спокуси треба втікати, її треба уникати, з нею треба боротися. Не можна її шукати і любуватися нею. Праведні втікають від спокуси, і це дуже похвально, бо спокуса завжди породжує гріх, а гріх породжує смерть як душевну, так і тілесну.
Однак не завжди можна втекти від спокуси, бо від себе самого не втечеш. Тому людина, як немічне і грішне сотворіння, може піддатися спокусі та згрішити ділом, словом, поглядом та думкою. Гріх ділом – це коли ми свідомо і добровільно погоджуємося на діло, яке суперечить Божим заповідям. Наше завдання – не дати згоди та боротися. Однак часто виникають обставини, об'єктивні й суб'єктивні, які не унеможливлюють протистояння гріху. Які це обставини? Коли щодо нас застосовують насильство. Це особливо характерно в наш час. Перед нами ставлять чіткі умови – робота або звільнення. Будете робити так, як скажу, або ви мені не потрібні. Вашу справу можна залагодити, однак для цього потрібна певна пожертва і таке інше. Що це значить? Це означає, що нас змушують робити те, чого ми не хочемо, бо знаємо, що це грішне діло, яке суперечить Божій волі. Як нам поступати в такій ситуації? Найперше необхідно докласти всіх зусиль, щоб уникнути насильства. Однак, коли це не в наших силах, залишається один з найдостовірніших варіантів – самопожертва. Що таке самопожертва? Вона означає, що я все тіло, з душею і тілом віддаюся в руки Господа, який сказав: хто не бере хрест свій і не йде слідом за мною, той мене недостоїн. Хто зберігає душу мою, загубить її, а хто загубить душу мою заради мене, збереже її. Матея 10, 38, 39. Саме самопожертва є найвищим проявом людської досконалості. А це значить, що заради любові до Бога та заради спасіння своєї душі я жертвую себе, віддаючи свою долю у руки милосердного Бога. Ісус Христос сказав: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні. Матея 10, 28. Приклади досконалої самопожертви подають нам мученики перших часів християнства. В історії Христової воюючої церкви є багато таких прикладів. Однак, коли ми ще не готові до самопожертви і наперекір власній волі переступаємо Божі заповіді, то вчиняємо гріх, за який неодмінно понесемо заслужену кару. Проте цей гріх не буде тяжким. Чому? Тому що тяжкий гріх є, коли ми свідомо й добровільно погоджуємося на нього. Коли ж ми змушені робити це проти своєї волі, тоді тяжкий гріх на душу бере людина, яка поневолює нас.
Гріх словом. Погане слово не вийде з уст ваших, якщо ми цього не забажаємо. Ми чуємо погані слова, бачимо погані вчинки, але це не зобов'язує нас їх повторювати. Однак саме оточення часто спонукає нас грішити словом. Тому людина мусить проявляти силу волі, характер і мужність, щоб не грішити. В цій боротьбі нам допомагає Бог. Він знає, що наш язичок без костей і може наговорити зайвого. Тому Господь поставив на нього аж два замочки – зуби. Прикушімо свого язика і губи, стиснімо їх, і погане слово не злетить з уст наших. Отож використовуймо їх, а головне – працюймо над собою. Поганою звичкою є також слово «О Боже», тобто намарне вживання Божого імені. Цієї звички легко позбутися, якщо після них завжди додавати ще два слова «помилуй мене», або «допоможи мені», або «прости мене». І вийде: «О Боже, прости мене, о Боже, допоможи мені». Гріх поглядом. Погляд – це властивість наших тілесних очей бачити різні речі та події. Та серед реальності цього грішного світу є й таке, чого споглядати не можна. Бо, як знаємо з власного досвіду, через наші очі до нашої душі можуть увійти грішні речі, які залишаються в нашій свідомості. Наша пам'ять зберігає ці образи, а тому до певної міри робить їх частиною нас самих. Вони можуть, хочемо ми цього чи ні, відновлюватися у нашій уяві. Ця вада може привести нас до небезпечних та облудних речей. Чи ми можемо з цим боротися? Можемо і повинні. Ніхто не може змусити людину заходити в інтернет і дивитися порнографію і любуватися нечистими зображеннями, які можуть спокусити її до вчинення гріха. Перегляди порнографічні журнали та газети. Скажуть, просто дивитися – це не гріх. Він веде до гріха, бо потім самозадоволенням займаємося або витворяємо те, чого надивилися. Бо просто подивитися ще не гріхом. Це спокуса, яка поведе до наступного гріха. Відвідувати різного роду непристойні вечірки. Ніхто не змусить цього людину, якщо вона цього сама не забажає. Коли вона свідомо і добровільно це робить, тоді це тяжкий гріх. Коли ж людина вимикає поганий фільм, відкладає гріховний журнал або заборонену книгу, вона бореться. Була спокуса, однак людина її не прийняла. Спокус треба уникати. Гріх думкою.
Це найпоширеніший та й небезпечніший вид гріха. З ним важче боротися. Думки приходять найрізноманітніші та й несподіваніші. Вони з'являються в будь-який момент. Вони не питають нашої згоди, тому ми не завжди готові їх зразу оцінити. І поки ми не усвідомили, тобто поки наш розум не пізнав і не оцінив думку, а совість не видала рішення, гріха не буде. Та коли ми усвідомили, що наша грішна думка грішна, і все ж добровільно її прийняли, то вже грішимо. Що ж робити, щоб нам так і кортить грішить думкою? Насамперед потрібно попросити у Господа Бога про Ісусе, Сину Божий, я цього не хочу, я цього не бажаю, я цим не любуюсь. Цими словами ми свідомо не даємо згоди на гріх, а отже тяжкого гріха не буде. Не треба переживати, якщо ця грішна думка продовжує нас переслідувати. Ми не можемо вигнати чи позбутися грішних думок, але ми можемо не зробити те, що дурне нам прийшло в голову. Однак боротися зобов'язані. Відкинути думку – це означає не зробити. Як боротися з грішними думками? Кожна людина мусить шукати свої способи і методи в боротьбі зі спокусливою думкою. Одному допоможе щира молитва, іншому цікава повчальна книжка, ще іншому робота, яка потребує зосередженості. Тобто потрібно робити все, щоб позбутися грішної думки. Народна мудрість вчить, легше загасити маленьку іскорку, ніж цілу пожежу, яка з неї розгоряється. Коли Бог бачитиме наші старання, то не зарахує нам цю думку за гріх. Крім цього, ще й допоможе нам боротися. А з Божою допомогою, дорогі мої, обов'язково подолаємо перешкоди на шляху до святости. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на канал, залиште коментар, розкажіть, як вам дається боротьба з спокусами. І залиште лайк, пальчик вверх, пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!